Мобілізувати трансатлантичну підтримку нашої держави. У столиці розпочався шістнадцятий щорічний Київський безпековий форум. Гасло нинішнього представницького зібрання, яке традиційно організовує фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine «Україна каже світу, переможемо разом». Про основні меседжі, які обговорювалися, розповідаємо далі. У Києві триває шістнадцятий щорічний Київський безпековий форум.
Відзначила десятиріччя підписання.
Цього разу він присвячується десятій річниці підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, що стало одним з досягнень Революції Гідності, оскільки українці відстояли свій вибір жити в демократичній державі.
Це символічний день. Є С стоїть пліч-о-пліч з народом та урядом України і готовий підтримувати українців політично та економічно.
Вітаю українців! Європа стала до вас ближче.
Актуальні безпекові питання і стали темою обговорення на форумі. Зокрема, про ситуацію на фронті, термінову військову допомогу Україні, вступ нашої держави до Є С і НАТО тощо.
Зараз ми знаходимося в критичному моменті. Треба відверто сказати, в складному моменті. І саме тому зараз вкрай потрібно з тією силою і енергією, з тією впевненістю, яка в нас була десять років тому, з тією волею, коли ми два роки тому відбили російську навалу, продемонструвати всьому світу, що ми, як демократичний світ, маємо силу, маємо волю і ми здатні до перемоги.
Форум традиційно збирає ключових міжнародних і військових експертів. Цього разу в дискусії беруть участь понад вісімдесят іноземних та українських промовців. Йдеться про високих представників НАТО і Європейського Союзу, міністрів оборони держав-партнерів, європейських і американських політиків та експертів, міжнародних діячів. Вперше нашу державу відвідав голова військового комітету НАТО адмірал Роб Брауер, який наголосив, що від наслідків цієї війни залежить доля всього світу. Відтак Україна має розраховувати на ще більшу підтримку партнерів у світі.
Було б величезною історичною помилкою дозволити президенту Путіну перемогти.
To allow President Putin to prevail. This would be dangerous for us all, because the outcome of this war will shape the fate of the world.
Це було б небезпечно для нас усіх, тому що результат цієї війни сформує долю світу. І хочу сказати від щирого серця:
Ve me sami.
You are not alone.
Ви не самі. Ви не самотні.
NATO stands with you.
НАТО з вами.
Democracy will triumph.
Один з викликів, про який обговорили під час форуму – парламентська криза в Україні, яка також може стати чинником впливу на безпекову ситуацію в нашій державі.
Нам потрібно переформатувати монобільшість і створити коаліцію відповідальності, і на основі цього створити уряд національної єдності. Я думаю, це допоможе нам стати дійсно європейською демократією, боротися з корупцією і йти до перемоги.
ТВА, як інформаційний партнер ка бе еф, транслює основні панелі форуму в прямому етері. За подіями другого дня Київського безпекового форуму слідкуйте вже завтра на нашому телеканалі. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.